На Прикарпатті атакують змії. Лише за минулий тиждень до лікарів за допомогою звернулося дев'ять постраждалих. Марія Артименко саме поверталася з роботи додому. Раптом біля порогу відчула різку біль у нозі. Я лише вкус почула і все. Я оглянулася, вона вже від мене попустила. Дуже такий десь ну, дуже. Біли я от на скорі я думала вже не доїду. Ну жінка поки в реанімації, але лікарі переконують, загрози її життю немає. Попри те, що й укусила отруйна гадюка. От хворої є дві точки укусу. От ці дві точки показують, що ймовірно це все таки вкусила гадюка. Марія вже сьома пацієнтка у цій лікарні, яка злягла від укусу гадюки. Загалом на Прикарпатті зафіксовано дев'ять таких випадків. Сонячна жарка погода основна причина такої активності холоднокровних плазунів. Переконують фахівці. Тож не дивно, чому тутешні селяни стикаються з гадами ледь не щодня. Йду ліс, і кожен день вечу. вона від мене тікає і від неї. Але лісники переконують, панікувати нічого, бо з отруйних та небезпечних змін на Прикарпатті лише гадюка звичайна, але й вона кусається не завжди. Побачили гадюку. Завмерли, от, привіталися, відійшли в сторону. От. от і все. Гадюка ніколи не нападе першою. Гадюка нападе в тому випадку, якщо ви на неї станете, сядете або візьмете рукою. Та якщо вже таке трапилося, медики радять не баритися і в жодному разі не займатися самолікуванням. Перша допомога, коли вкусила змія, вона це не панікувати, дати протерти е, вологою тряпочкою. Укус от і доставити, зробити знеболення, і доставити у лікувальний заклад з вакциною. Переконують лікарі. Проблем на Прикарпатті поки що немає. Ліки, хоч із Росії, та постачають вчасно. Тож усіх укушених вже за декілька днів випущуть додому.